Вот ваш Я вас вітаю. Ви дуже молодці. Ваша команда виграє ще й не раз.
Там буде турнір по Бравл Старсу, вирізати.
Коротше, дивіться, е, це на вибір. Пер- е, Команда, яка виграє, вона вибере е, щось із цього.
Вибирай.
І команда, яка програє, собственно, отримає іншу нагороду.
Обратіть внимание, що мідер команди сидить ровно в міду, це дає заряд, заряд цій команді Хамхел. Хочемо побажати їм удачі сьогодні на цьому турнірі. Сподіваюся, що пройде супер і в лобі запуститься нормально. А, і ще в чат нічого писати нельзя, якщо що. Навіть якщо вони будуть вас оскорбляти, їх дискваліфіцирують.
А можна скобочку хоча б?
Ну так, ну, якщо там в конце вже без шансів, то...
Мені кажется, там, я думаю, вони побачать онлайн.
Давайте, парні, запускайтеся, розминайтеся, готуйтеся.
Ого!
Якщо Юзик бабку не дасть, ми не виграємо.
Бесіда з капітаном.
Це, це вам другий контент. Друзі, наша спільна мета – вибороти перемогу на цьому фінальному фіналі турніру. Ми пройшли важкий шлях разом і показали, на що здатні як команда. Звісно, ми б не впорались без підтримки наших ідолів Маші та Даші і Дмитра Юскевича по кличці Юзік. Зараз ми знаходимося на останньому етапі, і це час для нас показати світу, наскільки ми сильні і впевнені в своїх здібностях. Пам'ятайте, кожен рух, кожне рішення – це крок до перемоги. Давайте залишимо за собою всі сумніви та об'єднаємось. Ура! Ви готові?
Да!
Представник команди на якій позиції грає? Керрі. Full sub, четверка sub. Пацики? Ви на яких позиціях? Два, три. Добре. Пацики, а ну коротко, в кого яка позиція, роль?
Четверочка, моральний лідер, наставник.
Топ!
<laughs> Душа команди.
Душа команди, вообще.
На антимаге БФ на двадцатой по желанию. Желательно собрать до двадцатой. Да, стою в леса, фармлю ради Даши. Это вся моя игра.
Я настоящий капітан, не те, що оце ось чудо. Я граю в міду, мене, ну, в принципі, я граю тільки на кунки, прийшлось показати Тінкера. Ну це так, щоб вони вже понімали, з ким вони імеють діло, понімаєш? Ну, показали Тінкера, снесли дві за двадцять. Ну, це таке.
Заряжен на победу и на отсос за двадцать.
Я, я розіграю футболку, якщо ми це виграємо. Локальний мем, вообще ця футболка, но можливо тобі вона достанеться.
Так, дядя коментатор, що там матч?
Що ти можеш сказати? У мене є прекрасний напарник. Його звати Олександр Брона, який Во время трансляції чуть не заснув і почав хропіти.
Олександр.
Тому, надіюсь, сьогодні такого не повториться. Ми будемо робити м'ясо, ми будемо коментувати матч, який закончить. Там дві карти двадцять минут буде, ти відповідаю. Але надіюсь, що металолом так швидко не солью. Но з другої сторони, менше придеться заплатити. Тому непонятно, що.
І вже
Давай гулю? Давай гулю, щоб не забанили.
Скоро почнеться.
Що там в банах?
Перший банер главний, знаєш?
Сука, а, а нам надо було... На, нам...
Сработало, побачили.
Е, у нас сейчас дилемма, вони можуть взяти Грімстрока на тринадцять.
Давай
Забанить Гріма? О, а може Ілліча викотить?
А що так, що такое мишло?
Аж ти вже по кругу поставиш, да?
А непоганий, треба нормальну мідак лішака постояти.
Ой-ой-ой.
Давайте нормально. Ми можемо
Все нормально?
Ну я готов нормально все.
Так. Що, пацики?
Ну а там кількера, вони панять
Там, там
Перша. Та
Не так уж погано.
Пацики, ну що, після матча надо спитати, як ощущення. Ну да, коментарі якісь откиньте, що-небудь.
Планируем невероятных героев.
Пуджа п'ятерку, да, Акса четверку.
Если не забанить.
Пудж буде.
Надо Ф П забирать сто процентов.
Знаєте, яка в нас заготовка була?
А давайте реально красиву доту покажемо.
Нага Дарксір.
А, оця?
Нага Дарксір Енігма.
Дарксір є.
О, так
Дарксір Шейкер. Парні, ви граєте?
Дарксір Шейкер.
Ви граєте Нага Дарксір Енігма? Ми так хотіли зіграти, ми думали на третю карту.
Я засав.
А давайте цей...
Ти на Дарксірі, я на мідовому шейкері.
Так
Так подожди, у М- Максон на якомусь антимагі. І Джакіро ще.
Или, или, или тролль з молніями просто набить там всіх. Та ти що? Ні, ми можемо, можемо просто показати.
Хлопці, що коротко на цю ігру, якісь е, заготовки, тактики или по фану та і все.
Ну, це буде щось середнє між красива дота і по фану.
Це треба щось, ну, равагу в пусте місто давати, да, там на Тайдхантері якось.
Ні, Тайдхантер у нас у всіх, хто в даний момент знаходиться тут, він рейт на Тайдхантері менше тридцяти процентів.
тридцять процентів.
Так що да- давати комусь в руки Тайдхантера, це... У нас воно Олег може на А всі четверки зіграти, в принципі. У нього хорошо. Или на Дізрапторі, його любимому. Ну а так.
Ну, коротше, які ожидання, пацани?
От, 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 от я предлагаю Магнус і Дарксір.
Ми, в принципі, отут от, типа, у нас пару файтів тут в цьому матчі прямо отмінні були.
А четверку пікнуть я не знаю кого.
Що буде? Пятерочка на три піде.
Що, це по фану грається, пацики?
Да, сейчас будемо грати.
Бля, там уже лобби есть.
Да? Базару. Закиньте, хто всі вже закинули. А ладно. А. Йо.
Ми, у нас же Дарксір Шейкер сейчас.
Дарксір.
Вот
Дарксір, Шейкер і, і Троль, да?
Давай пішли на бус. Нормально.
Надо представити.
Ну, мо- ну може ще подумаємо, чи, чи шейкер, чи може Пудж.
Да, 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 ми, ми тільки трьох героїв. Це якщо думати, то треба ласпік тоді оставляти.
Ну, ну жорстко тут.
Ой, мені. Ми їх там приймаємо.
О боже, у них нема чим грати в лейті, ну кроме Кенза.
У нас теж багато чим є.
У нас, у нас, у нас
Ну, вообще,
Монарха пол.
у нас
О, да тільки мене показують, сразу видно. Найди собі другий ім'я.
Не дай Бог, не дай Бог, ви наловитесь, і ми це зараз проіграємо, не дай Бог.
Так ты ты сейчас проиграешь.
Вась, ну ви що, дебіли? Ви що тут за гейпаті устроїли? Міду. Є на сисі, я б тобі будку розбив.
О, давай, блин. Халява.
От.
А жирного.
А жир, ой.
Я задожив!
Хорош.
Вась, знаєш, що я задожив другий скіл Грімстроука. Та ну якщо там штуки баши падать не будуть.
Ну, і вже дохуя падає.
Та ну що ти за...
Чи ти?
Ну, у нас тут затичка два падає.
Мені одна тичка, мені одна тичка оставалася бути Гріма, одна.
Бля, почти так, почти так.
Моя тоже, кстати.
Ребята, у мене нетворк став просто охуєнно. Як будто міді безплатно.
А, так у нас аж Максом є
Пару слів про роботу оператора, який поставив телефон на рюкзак.
У мене просто ніхуя немає. Три, ну, маски.
Он шикарно это все сделал.
Дякую. Пацани, якщо, якщо про... берете просто кубок і біжите. Все.
Сертифікати теж, да?
Да, і все. Та ось все, все згребли і йдуть вони нахуй.
Ну там мене трон діда на похуй.
Я просто, блядь, це башив.
Пацани, поможіть оператору, скажіть, як ігра йде.
Замечательно.
Замечательно, прям настільки.
Лучше не придумать.
Та я бачу, що тактика з клінзом в лісу вообще зайшла нормально.
Хорошо.
Убить, збить, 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 збить! На, Грімстрока вбили.
Да ти какая, я вже їсти хочу.
Яке ГГ це?
О, а як я вбив?
Це ж ми йому.
Ні, не можна тут їсти, не можна за комп'ютером їсти.
Федя, за що
Ти пальці сломаю, ти чуєш?
Один мені, один Олегу.
Я тобі пальці сломаю, тварь.
У нас стоїть бойова задача продержатися ще три минути, щоб побити рекорд.
Один мені і один Олегу.
Я, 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 та я, я один тільки з'їв, ти кончений.
Я заплакав в прямому ефірі.
Слушай, Олег.
Нічого, buyback есть.
Юзик не хоче нам давати совета, трубку не бере. Дефай трон, дефай трон!
Трон де,
пять секунд, от як ти цей, цей, стоп, фі, похуй.
Техника. Сейчас, скан, скан, все.
Юзик, что нам делать, на ситуация сложная. Юзик, Юзик, мы умираем. Юзик, быстро! Юзик, быстрее, кажи, что делать. Уй, скажи. Як нам трон задефать? Ща, пять минут, да, Юзик? Давай, бегу, бегу! Да! Ба! Найс! Нашла! Все, пока иди.
Все, меняем тренера, меняем Юзика.
Поздравляю! Баллистика, победа!
Победа, да? Ми ж виграли?
Вопросы вне кадра. Як ощущається?
Нам дуже понравилось.
Як планувалося?
Да, якщо б ще сис не на Магнусі був, було б ще отлично.
Так ми виграли, да?
А ми виграли?
Да, ми виграли. Ми вроде виграли.
О, хорош, Олег.
Це ваш кубок. Хто капітан? Прошу. Це ваш кубок. Я вас вітаю з цією перемогою. І також ваші медалі.
Ну, коли нас на самом деле на рошпіті, ми просто вже без башки йшли, нас просто нажали кнопку на булавки.
Ну, отдайте всіх будто
Ні, ну, взагалі це ваша Ламалося? Добре.
Давайте вообще про ваш шлях поговоримо вкратце, як ви йшли по цьому турніру.
Не знаю, в першій грі якось стрьомно було, думаю, що противники були ну, посильніше. Типу, почекали профіля, там, табак і все остальне.
В итоге
Потом, в итоге за двадцать несли, да, понял, що ну, сильних противників не буде. І просто всі якось на одному диханні.
На самом деле грустно, після першої гри я поняв, що мені селедку не отдадуть ні в одній грі. Кожній ФП бан.
Інвокера так само.
Інвокера теж.
На інвокера на твічі всі побачили просто. тисяча двісті ігор.
А Віспа зачем?
Віспа?
Він же ужасно сыграл.
Да. Посвирело, да, було неплохо.
Та загалом враження від турніру, раді, що участвували чи ні?
Якщо буде новий, приходьте, пацани, тут можна все заробити ще один кубок.
Хорошо, ми обов'язково прийдемо.
Вже знали, що ми тут самі сильні, в принципі, що нам не попадеться достойних суперників. І виходить, що ну так і вийшло, ми винесли всіх без шансів. Ми да, показали красиву доту, а не оце все пікать мету, оце все, це не наше. От піти, воно Магнуса взяти в п'ятерку і не разу не попасти з ківером, це вже по нашій часті.
Короче, ми, ми виграли два нуль, ну щось, короче, організатори помилились, ми дали золоту медаль.
Вась, ти бачив? Вась. Ти можеш лицо? О, ти, ти хорош.
Капітана команди, будь ласка, дайте ось так.
Одну, одну сюди, одну сюди, одна на, одна на телефон.
Одна буде на вас.
Юзик, на тебе медаль наділи. Ти хоч в камеру подивись, імбіцил.
Я кожен раз.
Бачив?
Що?
Грубо показує на п'ятки вроді.
У вас є грошовий приз е, в районі п'ятдесят гривень.
І ми хотіли б вас спитати, е, що би ви хотіли з ними зробити. Ви можете їх отримати, а також ви можете їх е, відправити донатом на З С У.
На З С У.
Донати.
Добре, тоді в такому випадку е, ми вам е, скинемо всі чеки про те, що е, цей донат е, був здійснений.
Дякую Кіберарені за те, що дозволили провести турнір Ч Д Т У, який нам дуже сподобається. Сподобались всі організаційні моменти. Ми дуже дякуємо.